Людей, що підтримує команду «Мрія» з самого початку її існування.
Отже, друзі, давайте перейдемо до стартових складів команд. Команда «Сокіл», Михайлівка, Рубежівка сьогодні номінальні гості.
Мрія Меліоратор, хоч і є благодійним проєктом, ми знаємо, що команда підтримує переселенців. Складена вона з переселенців, які були змушені, і благодійний фонд «Реставратор» намагається максимально допомагати футболістам і їх родичам, хто зараз опинився в такій скрутній ситуації. І саме футбол є тою розрадою, щоб вони відчували себе, які легко його відбивають. Кирило Маркітан. Але якось дуже все просто. Небезпечний зараз простріл. Восьмий номер команди «Мрія» пробивав по воротам, а це Дмитро Загородній. Це вже перший небезпечний момент, хоча м'яч полетів дуже повільно. І Віталій Ємельянов розбігається. Удар. Непоганий удар, але м'яч трошки вище летить над... У Барселони теж є жовтою, схоже на футбол. От непогана передача на Владислава Жовка. Жовко з м'ячем, з лівою ногою пробиває. І м'яч в лічених. Цей матч. Обов'язково він би грав, якщо б не травма, але зараз відновлюється Сашко. Непогана передача від Віталія Ємельянова. Зараз вривається нападник в штрафний майданчик. Змієвець блокує цей удар. Передача на шостого номера, пробиває. Головою зараз, здається, це був Дмитро. Дуже замалий зріст у Владислава. Можливо, треба більш вищого футболіста. Хвиля атаки у виконанні Сокола. Непогана передача ліворуч. Передача простріл. Доходить до шостого номера. Пробиває він по центру, але Юрій Міськов рухається правим флангом. Передача на Владислава Жовка, але Кирило Маркітан міг дотягнутися. Сокола намагатися ввести м'яч у гру. Передача від Літвінова. Непогана на Сасодвалі. Намагався Кордюк виконати передачу довгу, але вона знов стала неточною. Кордюк вступає в боротьбу, обігрує одного і другого футболіста Сокола і вже грубо порушують правила футболісти Сокола і лунає свисток арбітра на перерву. Отже, друзі, в чорній формі. На воротах Юрій Яковчук, номер двадцять два. В центрі захист. Небезпечна атака зараз у виконанні Сокола. Б'є по воротам сьомий номер, але Дмитро Дубас рясу, рятує команду. В останню секунду, вибиваючи з-під ніг десятого номера у гру.
Євгеній Кордюк, передача на Кирила Маркітана. Маркітан, Жавко, Жавко, ліворуч, простріл. Сосодвалі пробиває! Як невдало пробиває! Вчився до нашої трансляції, каже, навіть дивно, що сімдесят четверта хвилина, а голів немає. Не поспіх. Даніл Коваленко забиває! З відскоку м'яч потрапляє до його ніг, пробиває він лівою ногою і відкриває рахунок у цьому матчі на сімдесят п'ятій хвилині зустрічі. Футболіст, який вийшов на заміну, відкриває рахунок у грі, і команда «Мрія Гостомель» веде у рахунку один нуль. Автор голу Даніли до нападу, оскільки рахунок не на їх користь і треба виправляти ситуацію. Передача вперед. Небезпечно пробиває зараз по воротам. І дев'ятнадцятий номер добиває м'яч. На жаль, не змогли захисники підстрахувати свого арбітра. І Валентин Овчарук, теж футболіст, який вийшов на заміну, на сімдесят дев'ятій хвилині зрівнює рахунок у матчі. Прогавили атаку, прогавили Олександра Костенка, який пробивав поворотом Юрія Яковчука. Першу спробу Юрій відбив, але вдав Сосодвалі. Відібрав м'яч, знову він розганяє атаку. Передача на Муковозова. Муковозов легенько віддає знову на Сосодвалі. Прокидає м'яч і має бути пенальті. Так, збиває Сосодвалі. Фол проти нього. Порушення правил від Дмитра Васильєва, від капітана команди. Невдало зіграв Дмитро. Вдалося буквально на лічену секунду прокинути, збив Сосодвалі. Призначений пенальті. Олександр Муковозов пробиває, б'є і гол! Чітко виконує Олександр Муковозов. Другий гравець, який вийшов на заміну на вісімдесят третій хвилині матчу. Виводить знову вперед команду «Мрія Гостомель». Рахунок стає два один на користь Гостомельської «Мрії». два один у Приірпінську. І також я бачу, що вийшов вісімнадцятий номер Олександр Шиш на поле.
А отже, друзі, за нашим опитуванням переміг на звання найкращого футболіста цієї гри Міськов В'ячеслав. Міськов В'ячеслав отримав
Які були ці футболісти. Виконує знову Віталій Ємельянов штрафний. Б'є небезпечно, пробиває, забиває гол. Низом в нижній кут воріт. І, на жаль, безсильний Юрій Яковчук. І на дев'яносто другій хвилині матчу в додатковий час Віталій Ємельянов зрівнює рахунок зі штрафного у матчі. І рахунок стає два два.
Мрія!
В другій хвилині зрівняв рахунок у цьому, у цьому поєдинку. І рахунок нічийний став два. В'ячеслав Міськов намагався пробивати з лівої ноги, м'яч зрізається і невдало. На жаль, пробиває Сергій Задеран, але ще дає грати командам. І тут Віталій Ємельянов, невтомний ветеран. Передача, але дуже сильно. Дуже сильно. Футболіст, який вийшов на заміну. Передача на Миськова. Коваленко пробиває головою. На жаль, він дотягується до цього м'яча. Вдалося йому пробити, але невдало. М'яч летить, м'яч летить повз ворота. Непогана була атака. Хороша передача від Миськова В'ячеслава на Даниїла Коваленка, який був автором першого забитого м'яча. І лунає свисток від арбітра зустрічі Сергія Задерана. Він фіксує нічию у цьому.